Їм досі сняться червоні гори та розпечені піски, а пам'ять до найменших дрібниць береже жахливі події тієї чужої війни. У далеких вісімдесятих до Афганістану їхали молоді безвусі хлопці. Пригадують, тоді не зовсім розуміли, через що доведеться пройти. Виконували завдання, яке ставив командир. Іван Муляр служив у шістдесят шостій бригаді гарячого Джелалабаду.
Якраз на Пасху. О, коли була е, підірвана, їхала машина, е, везла про- е, продукти, муку на заставу. От. І вона підірвалася, от, і лічно мене о, послали евакуювати цю машину на тягачах. О. І там ми чу- попали під великий обстріл. От. І це, це свято е, Пасхи, воно, мабуть, мені спасло этот, мою, моє здоров'я, моє все. О, де я отримав і контузію, ранення.
Спогади про афганську війну тривожать серце. Говорити про неї важко таким мужнім чоловікам.
Ми поверталися вже з бойових дій, і колона була обстріляна, підбита машина була, і ці молоді хлопці спригнули з Б Т Р, з самоходної артилерійської установки і почали відбивати атакуючого супротивника. Я побачив, який героїзм нашого народу, я побачив, що це дійсно патріоти, люди, які виконують присягу, виконують свій військовий обов'язок. І це в нас заложено в наших генах.
Воїни-інтернаціоналісти зізнаються, дружбу, загартовану боями, пронесли крізь роки. двадцять п'яту річницю закінчення бойових дій зустрічали у теплому колі. У міському будинку культури на їх адресу лунали слова подяки з боку влади, спілки афганців, представників народних депутатів.
Ця війна забрала дуже багато людських життів, дуже багато матерів лишилося без синів, багато дівчат не дочекалося своїх коханих. І благодійний фонд Сергія Лабазюка, і громадська організація завжди поруч, сам народний депутат України. Завжди е, намагаємося підтримати е, громадську організацію афганців, допомогти вирішити їм ті чи інші проблеми.
Після урочистостей хмельничани зібралися поблизу пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. До його підніжжя поклали квіти та вшанували загиблих бійців. Афганська війна досі залишається білою плямою в історії та викликає чимало дискусій. Однак незмінною повинна залишатися пам'ять про тих, кого уже немає поруч, та шана до усіх, хто відчув на собі подих страшної війни.